Привіт усім на каналі Almost Human. Сьогодні ми розглянемо тему штучного інтелекту в медицині. Штучний інтелект – це галузь науки, яка досліджує можливості комп'ютерної системи для розв'язання завдань, які зазвичай вимагають інтелекту людини. В медицині штучний інтелект використовується для багатьох цілей, включаючи діагностику, прогнозування захворювань та розробку нових методів лікування. Одним з найбільш важливих використань штучного інтелекту в медицині є діагностика захворювань. Системи штучного інтелекту можуть аналізувати велику кількість даних пацієнтів, таких як рентгенівські знімки та результати лабораторних тестів, та для пошуку ознак захворювань, які можуть бути важко виявити за допомогою традиційних методів. За допомогою штучного інтелекту лікарі можуть робити більш точні діагнози, що дозволяє швидше почати лікування та збільшити шанси на успішне вилікування. Іншим важливим використанням штучного інтелекту в медицині є прогнозування захворювань. Штучний інтелект може аналізувати масиви даних зі статистикою захворюваності, а також інформацію про пацієнтів, щоб прогнозувати, які люди можуть входити до групи ризику захворюваності. Це дозволяє лікарям вживати профілактичних заходів та проводити скринінгові тести для тих, хто може бути в небезпеці. Нарешті, штучний інтелект може бути використаний для розробки нових методів лікування. Наприклад, для аналізу генетичних даних та пошуку нових лікарських засобів для лікування різних захворювань. Це дозволяє лікарям розробляти більш індивідуалізовані та ефективніші методи лікування для кожного пацієнта. Однак, наряду з перевагами використання штучного інтелекту в медицині має свої недоліки. Наприклад, деякі експерти стурбовані тим, що використання штучного інтелекту може призвести до заміни лікарів та інших медичних фахівців. Це може привести до того, що пацієнти втратять можливість отримати особистий підхід до лікування та спілкування зі своїми лікарями. Крім того, використання штучного інтелекту в медицині повинно бути супроводжуване відповідними заходами забезпечення конфіденційності та безпеки даних пацієнтів. Це важливо з урахуванням того, що медична інформація є дуже конфіденційною та важливою для пацієнтів. Отже, штучний інтелект має великий потенціал в медицині, допомагаючи лікарям більш точно діагностувати захворювання, прогнозувати ризики та розробляти ефективніші методи лікування. Проте, важливо бути уважним та забезпечити безпеку та конфіденційність даних пацієнтів, а також зберегти особистий підхід до лікування та спілкування з медичними фахівцями. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!